Друзі, всім привіт! У мене тут до вас термінове звернення про те, що я не буду терміново сповіщати вам про те, що я бачу за вікном, не дивлячись на те, що це майже літо і це кінець квітня. Я б дуже хотів промовчати, тому що оцей інформаційний шум, оцей інформаційний смітник, в який ви потрапляєте щоразу, коли заходите в соцмережі, власне, так і створюється. Кожен недопаблік, кожен недоблогер, кожен недожурналіст, кожен недозМІ буде вважати своїм обов'язком і вважає своїм обов'язком написати про те, що він бачить за вікном. Саме так усе це і працює, тому що так сьогодні здобувається ця бидло-популярність. Неважливо, що ти постиш, важливо, як часто ти постиш. Тому усі ці недо вважають за свій обов'язок постить про все і писати про все, що вони бачать перед своїми очима. А в результаті страждаємо ми усі гуртом, або живемо у цьому інформаційному смітнику, в якому для того, щоб знайти щось дійсно нове, щось дійсно цікаве, доводиться фактично бути бомжарою і ритися у цьому інформаційному смітнику. Таким чином, я зовсім не хочу звинуватити тих людей, які вже встигли відзначитись подібними постами чи постами і написати про те, що за вікном іде сніг, але просто хочу попросити усіх задуматись трошки про це. І у мене нема ніякого бажання показувати вам те, що є зараз за вікном, але я його покажу тільки для того, щоб це стало фоном для тієї пісеньки, яку я пропоную вам послухати, якщо ви її, можливо, забули або, можливо, ніколи і не чули. Давайте цінувати мізки один одного і поменше смітить інформації.
Давайте делать паузы в словах, произнося и умолкая снова, чтоб лучше отдавалось в головах значение вышесказанного слова. Давайте делать паузы в словах, давайте делать паузы в пути, смотреть вокруг внимательно и строго, чтобы случайно дважды не пройти одной и той неверной дорогой. Давайте делать паузы в пути. Давайте делать просто тишину. Мы слишком любим собственные речи, и из-за них не слышно никому своих друзей на самой близкой встрече. Давайте делать просто тишину. И мы увидим в этой тишине Как далеко мы были друг от друга, как думали, что мчимся на коне, а сами просто бегали по кругу, а думали, что мчимся на коне. Как верили, что главное придет, себя считали кем-то из немногих и ждали, что вот-вот произойдет счастливый поворот твоей дороги, судьбы твоей счастливый поворот. Но век уже как будто на исходе, и скоро, без сомнения, пройдет, а с нами ничего не происходит, и вряд ли что-нибудь произойдет, и вряд ли что-нибудь произойдет.